Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua Черговий випуск розпаковок. Якщо я не помиляюсь, вже дев'ятий. І Якщо ви до цього не дивилися жодної моєї розпаковки, раджу це зробити. Сьогодні в нас в меню, як завжди, вісім коробок на розпаковку, які ми будемо дивитись. Цього ра разу вони не такі глобально великі, але тим не менше має бути цікаво. І так як я і говорив в попередньому відео, це серія розпаковок однієї великої закупки, адже вигідніше купувати зараз велику кількість посилок, і потім поступово їх розпаковувати. Цього разу у нас багато дрібних посилок, наприклад, як ось оця. Вона дуже і дуже забруднена. Погляньте, такий вигляд вона має. І кхем, в неї достатньо прозоре і просте пакування, яке не так просто відкривається. Так, і о, тут у нас ось таке мило. Друзі, погляньте. Мило ручної роботи у вигляді тістечка. Дуже масне. Так, ціну ви побачили. Я ціни не, не знаю, а ми йдемо далі. Одразу ж хочу розпакувати такий пакунок. Нам попадалися а, предмети в таких упаковках, але це. Таке враження, що це якась дуже і дуже важка погремушка. Бо ну, ваги в цьому пакуночку ну, більше кілограму точно, нормально така. Попередньо нам в такому попадалися постери. Але це на них не схоже. однозначно. Так, що це таке? Так, ось така штука раритетна у нас. Ну, Враховуючи на те, що це щось молоте, то скоріше за все це якась э, перцемолка, але дуже і дуже раритетна погляньте. Таке, як чи з міді, чи з латуні, Ну, доволі така важкенька вона, в руках відчувається. Ну, пахне, до речі, кавою. Можливо, каву мовка. Так, йдемо далі. Розпаковуємо верхні коробки. Внизу нам щось доведе... Ой! Це щось я неправильно розпакував догори ногами. Так, ну, най так і буде вже. Погнало. Так, наші любимі навушники. А, без коробки. Навушники, от до речі, я помітив, найчастіше потрапляють нам саме навушники і а, дроти, і USB для зарядки. Чи вони працюють чи ні? чи ні, я не знаю. Але якість бажає кращого однозначно. Перевірю, якщо працюють, ціну зарахуємо. Так. Відкинув в сторону. Ідемо далі. Не тримається нічого. Далі у нас також навушники, але вже запаковані вакуумки. Ну, ми, їм ми їх по 20 гривень зараховували, тому плюс 20. Так, тут у нас пусто. Пуста коробка. А, також є навушники. Також вакуумки тому плюс 20 зараховуємо. Всі наушники працюючі, всі, що потраплялися, що щодо цих не знаю, але якщо а, якісь будуть поломані, я їх після перевірю, то я ціну їх не зарахую. Так, іще плюс 20. Так, далі, ну, ці у нас точно такі вже попадалися. Плюс 20. Так, тут що, це щось модне. О! О! Ніхера собі, павук такий здоровий вилетів. Офігіти. Дивіться. Фу, чуть серце не стало. А чуміти, тут іще один був. А одного я роздавив. О, жесть, кошмар, він чорний, страшний такий Так і похудать можна. Так, що далі, щоб не завадило. Ще один наушники є. Давайте на цього паука скинемо. А, зарахуємо їм, давайте 30 за стрес. Хто хоче ці віндаль, наушники, які доводять до сирачки, 30 гривень не важче. Так, в сторону. Ну Тут у нас одні наушники чисто. І ще одні наушники запечатані, але знову ж таки, ну, ну. Ці до речі, взагалі запечатані запечатані, тут а, запайка. А, такі, я не знаю, давайте плюс 40, як звалить той ціни. Так, і кабель. Кабель у нас цей моднявий нормальний кабель. 10. Коробку сторону. І того у нас а, скільки? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 предметів по а, 20 гривень. І два предмета по 40 гривень, і дрот за 10. Так, ідемо далі. Давайте розпакуємо ось цю біленьку, величеньку. Так, раз, два. Три. Чотири. І наче все. Угу, окей. Так, папір в сторону. Наші знову ж таки мишки. Друга, мабуть, за весь час попадається, якщо я не помиляюся. А, мишки пів біди. Мишки а, продати легше, як на мене, чим ці дротові наушники. У нас вже дротових наушників ну, точно близько 50-60 пачок. І що з ними робити? Сам можна. Так, є. Далі прикольний штатив, тринога, така невелика. Можна використовувати. От, от такі штуки мені подобаються. Це максимально. А, те, що мені підходить, і те, що робоче для зйомок для всього. Тому зараховуємо. І у нас є книга. А, книга сховок. Прикольно. Ну, така маленька. Я не скажу, що сюди навіть наша купюра поміститься, але, тим не менше, як декор Париж. Прикольно. І того, що у нас? Мишка скільки? Мишка 50, а тринога Тоже гривень 70 і ця, не знаю, гривень 50. Ось 170 за пакунок. Так, ідемо обратно. Ціну ви побачили ми йдемо далі. Так, у нас залишилося 4 коробки. А, ну як, 4? Дивіться, у нас є 2 таких коробки і ще одна така. Ну, тобто дві однакових. Три коробки. До речі, я б дуже був радий, якби це були справді в углі. Але... Поваги, я чую ще ні, і воно так би не торохтіло. Так, розпочнемо з цієї. О боже. А, щось схоже нам вже попадалось, наскільки я розумію, а може і ні. Дивіться, тут, тут прям готова біжутерія. Така підвізка, такий кулон З оком, окей. Ну, а це вже просто, я не знаю, це типу може так і носить якийсь мутузок, ну, Композиційна олія. Ну і тут дуже багато всяких таких штук. Я не знаю, як це рахувати. Ну, це взагалі просто кільця для ключів. А, ще є отакий браслет. Такий модний браслет. Не знаю, як це рахувати чесно. Подивлюся, скільки що стоїть. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, пропоную одразу розкрити дві коробки і подивитися, що в них. Можливо, в них щось однакове, бо, скоріш за все, це один відправник. Я не думаю, що нам могло так попасти, щоб це було щось різне. Так, і в нас тут Ага, фонарик. Те, що на голову надіваємо. Ну, зважаючи на те, як часто зараз вимикають світло, то було б дуже і дуже доречно, але він не працює. Можливо, тут нема батарейок. Як знав, що як його перевірити. Так. Так, да, тут нема батарейок. Окей. Хороша річ. Батарейки і панали. Ну, вважаю що він світодіодний і не дуже такий він прямо а, великий за розміром. Думаю, гривень 50 не можна дати точно. Так, що в нас тут ще є? За що, ну боже, ну опять навушники. Ну ви здіваєтеся. Тупо в кожній, в кожній розпаковці практично у нас є навушники. Ну тут хоч прикольний кабельок, якийсь, він, типу як а, металевий чи що. 20 гривень. Є таке діло. І лампочка. Який чудовий бокс. Слухайте. Ага, Ні, ну слухайте, ладно. Лампочка з тримачами для сосків, поняли? <клес> з крокодильчиками. Прикольно. Прикурив, і у тебе є такі міні світло, де можна там на капоті десь повісити і ковирятись в машині. Прикольно. Оригінально. Такого я ще не зустрічав взагалі. Прикольна лампа. Окей, може місце мати. Я думаю, також і гривень 50 можна мати. Так, закидаємо це назад і коробку в сторону. Там зараз все тут порухне. Так, і відкриємо одразу ж цю. А тут, ну, це я, я в шокі, по-перше, це овер круто. Це крутіше, ніж в углі, однозначно. По-перше, є така штука. А, хто не курить калян, той не в курсі, я в курсі. Дивіться, сюди вдіваються шлангочки, щоб зручно було тримати. Це на шахту надівається, фіксується чашею і сюди вдіваються шлангочки. Окей. Щипці зайвоми ніколи не бувають. І прикольно, ну, воно, скоріш за все, да, це був. По-перше, ніхто так не відправляє, по-друге, ну, видно, видно, що юзалось. Велика, кромезна, добряча така глиняна, мабуть, чаша. Прикольно, будемо використовувати. Оце от, от таке мені подобається. Хоча, по щоб це попадалось, а по ціні ну, це 20 гривень, щоб ці 50 гривень це база. А от чаша, чаша тут Ami Deluxe написано. І чашу треба буде проуглити, ціну побачив, а ми йдемо далі. Для цієї розпаковки я змінив кадр, скоріш за все, в мене не буде видно, але зараз ви зрозумієте чому. А, вперше нам, а, можна сказати, попадається мебель, якщо це можна назвати мебель, але це життєва поличка, вона пластикова. А, в, цілому, в цілому, Я б сказав, що все-таки можна вважати це мебелі. І якщо не вважати столики, які нам до цього попадались. Хоча, якщо ми це вважаємо меблі, то і попадає. Тоді, ладно, попадалась нам. Зараз ми її спробуємо зібрати. І після цього подивимося, що вона себе представляє і скільки вона вартує. очі. Олягтиважник ми стодіємо, мовиш, біля батьки зігріваємо душ. Займ у тих, тих, хто тільки з нами був. Новорічна ніч, усе скільки світло. Мо без і ми міцно рухів маємо. За люди не б'як, біостанню мить. Захистимо рідний край, як співай колись. Na wandona jest out zimle czymerje, bo me je neslamni. Nie dam znajdem, to czo ho drima swi. Tam jest dajemy, za čo voremos we donno, a pośникаti bude mi na richylić. Zaspływałem razem, відчуpałem tebo. My повернем o domu penemo i financzas. Нова вічна ніч, усе звідо. Обері ми міцну руху, вімаймо, все люди не бійять, піво останніми ми. Зачем молітний граник, мимо ніколи? Не подумайте, що її складно збирати, її швидко і не складно збирати. Вона пластиково позивставу і все. Але не дивлячись на те, що зараз вересень, жара неймовірна. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця розпаковка, поставте пальчик вверх і напишіть декілька слів. На цьому все. До нових зустрічей!